На стадіоні «Ювілейний» організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Тут особливим гостем був Ілля Найда. Репортаж про проведення заходу до вашої уваги.
У мене карі очі, і зверху я красива, і знизу нічого. Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нагрійся черв'ячків. А я співаю, а я танцюю, я весело співаю.
Стадіон «Ювілейний» був переповнений жителями міста Броди, району та сусідніх територіальних громад. Тут організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. На захід завітало чимало активної молоді, яка відірвалася на повну. Однак сам захід все ж мав благодійну мету. Тут збирали кошти для Богдана Ільківа, який потребує укол вартістю в 3 мільйони доларів.
Давайте разом ми з вами, ми як організатори, ви як нам волонтери, допоможете зібрати йому на лікування, щоб хлопчик такий маленький був здоровий і на другий раз прийшов сюди на концерт з нами.
Після благодійного аукціону Ілля Найда, який вражав публіку своєю творчістю, вийшов на сцену та подарував незабутній концерт, який надовго запам'ятається публіці.
Може, не проснусь, може, я залишусь у сні. Буду жити в нім і для тебе співати пісні. Може, не проснусь, може, я залишусь у сні. Буду жити в нім і для тебе співати пісні. Ти одна така, я любуюсь тобою. Ти одна така, половину душі забрала собі. А ти одна така, залишайся зі мною. Ти одна така, і не кажи мені ні, не кажи.
Своєю енергією, своєю творчістю та запалом заряджав численних глядачів. Його пісні запали в душу багатьом, а концерт був справді вражаючий.
Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам. На гітарі заграю тобі. Будем завтра в Ютубі тобі. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, Мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в ютубі тобі.
Нам дуже подобається концерт. Ми прийшли сюди з задоволенням через те, що ми фанати Найди, ми слухаємо багато його пісень, нам подобаються його пісні. Багато пісень знаємо. Також тут в нас є весела компанія, з якою ми тут сидимо. Дуже весело, дуже гарно, що проводять такі концерти іменно в Бродах, через те, що Броди — це не є велике місто, але проводять такі концерти, це дуже захоплює всіх людей, подобається всім.
Мені дуже подобається концерт Іллі Найди, він занадто шикарний як людина. Мені все подобається, Броди процвітають заради нього. Все шикарно, благодійний концерт, шикарно.
Мені дуже подобається, я ще з ним встигла сфоткатися і з сім'єю, і одільно. І мені дуже подобаються його пісні.
Сьогодні організовувати благодійні концерти є надважливо, а також це надзвичайно потрібно і для молоді, аби хоча б на трохи забути жахіття війни.
Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе Юлічка, тебе личко, як цукерочка, я би міг, напевно, з'їв. Симпатюлька, симпатюлечка, називаю тебе, тебе личко, як би міг, напевно, з'їв.
Також тут продавали різноманітну випивку, готували шашлик, а для дітей організували гірки та інші розваги. Найбільше тішилися юні глядачі появі нашого телеканалу і можливості потрапити на телебачення, а концерт видався на всі 100%. Чимало цього дня було людей на стадіоні, які відвідали концерт Іллі Найди. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.